А є такий проект OnlyFans. А, він, а, ну, а люди, які не знають цей проект, думають, що це, ну, типу, там, де дівчата роздягаються і одягаються.
Угу.
Це неправда. Він дуже різний. Там є, я знаю, там є дівчатка, які там е, навчають англійському, хтось там ще щось.
Угу.
Він дуже-дуже різний. І а, це таке реаліті-шоу, там, де а, люди теж заробляють багато, дуже багато. Ніколи не думала, а там, враховуючи твою органіку, вона дуже така красива, вона дуже природня. А, просто, знаєш, я знаю дівчину, яка заробляє там, су- е, там якісь, е, не можу сказати, не, неприлічне слово, скажімо так, а великі суми, просто т- тому, що вона розказує там, як краще себе поводити на першому а, побаченні, як там ще щось.
Угу. Великі суми. Угу.
Вона придумає якісь смішні відео, там, ну і так далі. Да, да.
Я вірю. Угу.
Вони всі, вони всі живуть, до речі, це ціла комуна, вони живуть всі в Лос-Анджелесі, у них там брат однієї з цих дівчат продюсер, і вони вже такі мілі- мільйони зробили. І е, чи не думала ти, тому що ну, в тебе ну, просто ну, дуже яскрава індивідуальність. Не думала ти, щоб спробувати і там?
А дивись, а в мене є OnlyFans, але я скажу чесно, в мене жодної голої фотографії ні в інтернеті, ніде нема.
Угу. А це ж не обов'язково, да.
Ось, я хочу сказати, тому що всі чують слово OnlyFans і всі думають, що це якась еротика.
Угу.
Еротика, порнографія, ні, такого, це не таке.
Угу.
Але в мене там небагато підписників, в мене там навіть не сто підписників, тому що я ось в одному інтерв'ю, просто мене запитали, самі відповіли на питання, самі все порахували і по всіх новостях розійшлося.
Угу. Угу.
У мене там дуже мало підписників, тому що в мене нема такого прям сильного спілкування, в мене не якесь агентство веде, я сама там, у мене просто є там а, буквально якісь там гарні фотосесії, які я не викладую в Інстаграмі.
Угу.
Може в білизні, може в купальнику, але все дуже таке, ну, прилично, да? І а, в мене є такі шанувальники, які хочуть якийсь ексклюзив бачити.
Ага.
Але я бачу, багато дівчат таке викладають просто в Інстаграмі. А я ні, в мене там, а, в мене є ця сторінка, і а, нічого там такого а, немає.
Угу. А що це може бути за ексклюзив, якщо, якщо мова про тебе йде? От на який ексклюзив ти готова піти, а на який ні, скажімо так.
Ну, наприклад, на, а, в мене немає взагалі ніде оголеної фотографії, тому що я знаю, навіть в OnlyFans, якщо з'явиться одна оголена фотографія, я без нюдсів працюю, вона піде по усюди.
Угу. Ну, коротше, без нюдсів працюєш.